Наш музей не є повністю окремим музеєм, це все-таки структурний підрозділ музею гончарства. Сам музей гончарства засновано з 86-го року. Він пройшов досить бурхливий шлях розвитку і на цьому не зупиняється. Наш підрозділ, як така більш-менш уже самостійна одиниця, відкрився для відвідувачів у 2013 році до 140-річчя від дня народження Василя Григоровича Кричевського. І, відповідно, в цьому році у нас такий невеличкий ювілей, 10 років діяльності, бо нині ми знов маємо ювілей Василя Кричевського. У нас дуже довго був один виставковий поверх, на якому ми постійно розширювали експозицію. У нас такий музей, який якби не консервативний, він постійно розвивається. Ми стараємось зробити його кращим для відвідувачів, тому кількість експонатів постійно збільшується. І в цьому році відбувся дуже різкий стрибок в сторону якісного розширення. У нас з'явився новий експозиційний поверх, який значно збільшив цей перелік експонатів, дещо просто змінив в експозиціях, тому люди, які навіть вже бували у нас, можуть відкривати цей музей для себе абсолютно по-новому. Ось так транслюється орнамент, і ви можете собі якось підібрати. Він міняється з часом, іде по колу, міняється і колір, і форма орнаменту, і люди шукають якихось таких цікавих мотивів на собі і отримують дуже гарні фото. Це така невеличка зала нової експозиції, вона відокремлена від всього іншого простору, що дає нам можливість якби визначатись тим, що ми тут експонуємо. І нині тут дуже близька для нас за змістом, за ідеєю виставка, це виставка творів родини Саєнків. Олександр Саєнко дуже відомий художник, теж новатор був в українському мистецтві і, крім цього, учень Василя Григоровича Кричевського. В його творчості простежується оцей вплив, особливо в орнаментиці. І його послідовники, його дочка Ніна Олександрівна, онучка Леся Майданець, теж всі достойно тримають оцей рівень, займаються мистецтвом, досліджують мистецтво. І тут ми так в невеличкому обсязі зробили виставку, але вона достойна бути в рази більшою. Мистецтвом я займаюся практично з дитинства. Єдине, зараз така вийшла як невелика пауза, відносно невелика, кілька років, поки веду музейну діяльність, але завдяки стипендії від Українського культурного фонду мені вдалося якраз створити скульптуру «Змієборець». Це був стипендіальний проєкт на таку тему, яка нікого не може обійти стороною. І мені дуже хотілося теж втілити якісь свої відчуття, враження цього і створити об'єкт, який би надихав всіх українців ще дужче об'єднуватися, ще дужче пам'ятати своє коріння, свої особливості національні, свою силу у цій нелегкій боротьбі. Робота Створювалась паралельно з основною роботою, тому тут важко сказати якийсь конкретний час сукупний. Взагалі це розтягнулося на кілька місяців, якби виділяти, скажімо, ну, чисто там такий лабораторний час, то це було би до місяця. От. Ну, єдине, що, звісно, не завжди були сприятливі погодні умови, що теж, в свою чергу, збільшило час створення.